Путін може вийти з війни у 2026 році. Обстріли ворогом будівель ТЦК мають на меті зірвати мобілізацію по всій країні. Чим менше оружия поставляється Україні, тим ближе закінчення СВО, заявив Пєсков, коментуючи рішення США призупинити поставки. Україна хоче купувати американську зброю через Європу. Та у ЄС зробили жорстке попередження Китаю щодо війни в Україні. Чи готує Кремль велику розв'язку у 2026 році? І чи зможе Путін вийти з війни без втрати влади? Чому саме центри комплектування стали новою мішенню для ракет? Це паніка перед черговою хвилею українського спротиву. Чи означає скорочення західної допомоги, що війна заходить у фінальну фазу? Чи це інформаційна гра Москви? Чи зможе Україна обійти політичні бар'єри США і таки отримати зброю через Європу? І хто насправді цьому сприятиме? Що змусило Євросоюз перейти до жорсткої риторики щодо Китаю? І чи не стало це поворотним моментом у глобальному протистоянні? Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі, раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Попри мільйон втрат і економічний тиск, Кремль не бачить причин завершувати війну проти України наразі. Аналітики прогнозують переламний момент 2026 року, коли вичерпаються радянські запаси зброї та економіка Російської Федерації відчує справжній удар. Путін не відмовляється від ідеї об'єднання України з Росією та продовжує війну завдяки підтримці Китаю, Ірану та Північної Кореї. Можливий сценарій – тимчасове перемир'я 2026 року, щоб перечекати адміністрацію Трампа та політично вплинути на Україну, вважають журналісти. Незважаючи на санкції, військовий бюджет Кремля все ще наповнений грошима завдяки прибуткам від продажу енергоносіїв минулого року, а також адаптивності російських експортерів, які знайшли нових клієнтів і розраховують переважно в юанях. Путін робить ставку на те, що російська людська сила, яку потенційно можна мобілізувати, в 3-4 рази більша за українську, і єдине невідкладне завдання – мати можливість задіяти цей ресурс. Коли заманеться, мобілізувати набагато більше чоловіків, озброїти їх, навчити і відправити воювати. Попри санкції, Росія продовжує фінансувати війну за рахунок доходів від енергоносіїв, накопичених у 2023-2024 роках, а також завдяки переналаштуванню експорту. Торгівля частково переведена в юані, а ринки збуту зміщено у бік Азії. Путін робить ставку на кількісну перевагу у мобілізаційному резерві. За оцінками, в нього в кілька разів більше доступного людського ресурсу, ніж в України. Його головна мета – створити умови для масштабного нового призову, озброїти та навчити цих людей, а потім кинути у бій у зручний момент. Але економічна і технічна здатність реалізувати цей задум під великим питанням. Захід, у свою чергу, уважно стежить за ознаками виснаження і готується до перехоплення ініціативи. Також Росія почала масово обстрілювати ТЦК. Обстріли будівель ТЦК – це не лише спроба фізично знищити інфраструктуру військової мобілізації, це психологічна і стратегічна атака. Ворог розуміє, ключовий ресурс України у цій війні не тільки техніка, а люди. Саме тому удари спрямовані на точки, де формується резерв, де здійснюється облік, виклик і направлення новобранців. Ці атаки мають на меті кілька результатів одночасно. По-перше, знизити темпи мобілізації. Якщо частину центрів вивести з ладу, процес призову сповільниться, а на фронт вчасно не надійдуть підкріплення. По-друге, викликати страх і розгубленість серед цивільного населення. Люди бачать, що обстріли спрямовані не лише на військові цілі на фронті, а й у мирні міста, в серце системи оборони. Це сіє паніку, породжує сумніви, дестабілізує тил. По-третє, вплинути на суспільну думку, змусити частину людей сумніватись у здатності держави організовано вести оборону. Але є ще один глибший рівень – інформаційна війна. Кремль через свої канали активно просуває меседжі про хаос у мобілізації, втрати, страх серед призовників. Обстріли ТЦК – фізичне підкріплення цих інформаційних вкидів. Коли картинка в новинах збігається з наративами пропаганди, ефект посилюється. Україна в цьому контексті має ключове завдання – зберегти ефективність та гнучкість мобілізаційної системи. Одним із рішень може бути децентралізація, створення резервних пунктів, переведення частини процесів в онлайн, робота з резервістами через незалежні логістичні маршрути. Інше – проактивна інформаційна кампанія, що пояснює логіку мобілізації, її потреби та забезпечує громадянам розуміння ситуації. Ворог намагається бити у найвразливіше місце – внутрішню стійкість. Але саме вона, зміцнена довірою і прозорістю, може стати головною зброєю у відповідь.
Також сьогодні Україну обурила заява Пєскова. Чим менше оружія поставляється Україні, тим ближе закінчення СВО. Пєсков прокоментував рішення США призупинити поставки. У Кремлі заявили, що нібито призупинення постачання американського озброєння Україні наблизить закінчення війни. Про це сказав прес-секретар російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков. Його заяву цитують російські ЗМІ. Пєсков, зокрема, припустив, що причиною рішення Сполучених Штатів призупинити постачання боєприпасів для України стали порожні склади. Наскільки ми розуміємо, причиною цього рішення були порожні склади, нестача цього озброєння на складах. У будь-якому випадку, що менше зброї постачається Україні, тим ближче закінчення спеціальної військової операції, зазначив Пєсков. Нагадаємо, що США зупинили поставку зброї в Україну. Новинні джерела повідомили, що рішення про припинення поставок зброї, призначеної для України, відображає ослаблення прихильності Білого дому наданню допомоги Києву в його захисті від РФ. Натомість представники адміністрації США наголосили на необхідності більше зосередитися на загрозах з боку Китаю і, що більш актуально, на військових потребах на Близькому Сході. Та натомість Україна хоче купувати американську зброю через Європу. Після оголошення щодо призупинення поставок частини військової допомоги Україні від США, Київ планує попросити Вашингтон дозволити Європі купувати американську зброю. Зазначається, що кілька європейських урядів вже вивчають плани закупівлі американської зброї зі своїх оборонних бюджетів для передачі Україні. Гроші будуть зараховуватися в нову суму витрат Альянсу на оборону, але поки що немає ніяких твердих зобов'язань. Ці поставки повинні будуть здійснюватися зі схвалення уряду США, і це питання поки обговорюється. Пишуть інформативні джерела. Україна дійсно змінила тактику отримання американської зброї через Європу у відповідь на призупинення прямих поставок зі США. Новий підхід передбачає, що європейські країни купуватимуть озброєння у США за власні кошти, а потім передаватимуть його Україні. Це дозволяє обійти бюрократичні та політичні затримки у Вашингтоні, але вимагає погодження з американською адміністрацією, яка контролює передачу озброєнь з американськими компонентами. Українська влада, зокрема Офіс президента, активно просуває цю ініціативу, адже потреба в системах ППО, артилерії, високоточних ракетах та снарядах є критичною. Європейські союзники вже збільшили військові бюджети, а деякі країни готові включити ці витрати до своїх зобов'язань у рамках НАТО. Така схема не лише дає можливість продовжити військову підтримку, але й посилює співпрацю між Києвом і європейськими партнерами на фоні послаблення позицій США. Водночас успіх цього підходу залежить від готовності європейських урядів діяти швидко та ефективно, а також від політичної волі Білого дому надати відповідні дозволи.
Також є новина, що ЄС зробили жорстке попередження Китаю щодо війни в Україні. Верховна представниця ЄС Кая Каллас закликала Китай припинити бути рятувальником для Росії. Напередодні саміту ЄС Китай вона вимагатиме від Пекіна збалансувати торгівлю та дотримуватись міжнародного права. Китайські компанії фактично стали економічною опорою Росії у продовженні війни проти України, підкреслила вона. Європейські дипломати також очікують від Пекіна змін у позиції щодо Індо-Тихоокеанського регіону. Каллас наголосила, що дії Китаю навколо Тайваню можуть підірвати стабільність у регіоні, і закликала відкрито обговорювати складні питання. Хоча торгові суперечності між США та Китаєм відкривають вікно можливостей для Пекіна зблизитися з ЄС, у Брюсселі наполягають: без перегляду відносин із Росією та зменшення торговельного дисбалансу суттєвих змін у політиці ЄС не буде. Китай повинен збалансувати свою позицію. ЄС не може платити ціну за його союз із Росією, зазначило високопоставлене європейське джерело. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин.